Перед початком засідання під стінами суду проходить нечисленний мітинг на підтримку Сергія Олійника. Тут зібралися переважно його односельці та родичі. Батько поліцейського скаржиться, їм не дозволяють побачення. Суд – це єдиний спосіб зустрітися із сином.
Я його іменно дії не засуджую, я його тільки підтримую. І все село наше підтримує. Велика горе тій сім'ї, яка втратила дитину 17-річну. Ми їм співчуваємо.
До суду Сергія Олійника доставили із Лук'янівського СІЗО. На питання про події тієї ночі він відповідає, як і раніше. Цілився не в пасажира, а в машину.
В мене не було наміру нікого, не дай Бог, позбавити життя. В мене першочергова ціль була зупинити транспортний засіб шляхом пошкодження.
Головуючий суддя скаржиться, матеріали справи надійшли перед самим початком засідання, тому розгляд апеляційної скарги вирішують перенести на наступний тиждень.
Мы готовы на круглосуточный домашний арест с ношением электронного браслета.
Завтра Сергія Олійника має допитати Генпрокуратура по справі автомайданівців. Працюючи слідчим в Оболонському районі, він арештував одного з активістів. Запевняє, робити цього не хотів.
Я підписував повідомлення про підозру і клопотання про тримання під вартою, але тоді така була ситуація, що я не міг не виконувати або якось ухилятися від виконання наказів. І мною в той момент була низка рапортів написана на звільнення, але вони на рівні райвідділку не розглядали.
Тим часом водію БМВ, який був за кермом у стані наркотичного сп'яніння, вчора ввечері теж висунули підозру у вчиненні злочину. Дії Ростислава Храпачевського слідчі кваліфікують як опір працівникам правоохоронного органу під час виконання ними службових обов'язків. Але під час зачитування підозри водій БМВ від слідчих кудись утік.